Всім доброго дня. Їду я сьогодні до стоматолога. От що за парадокси такі. Ось о пісок. По лісу отут є такий пісок. Зараз без чогось восім. Це кажу час, щоб знали, що це раненько. Так, і оцей пісок, я коли їду туди, я його проїхати не можу. Я злажу з велосипеда і йду тут пішки. Зупиняюсь, передихаю. І так іти, ну, почти всю середину ліса йти. Оце чому так багато часу тут займає. Але коли я їду назад, я пролітаю тут. <laughs> Я не знаю, звідки береться сила. Пролітаю цей пісок. І ось у піску ще так заритись можна, і навіть машиною, велосипедом. Тим паче, ну не знаю, ну пролітаю. Вчора машин було тут багато таких людських. Мабуть, по гриби їздять. Дощик накрапав, але перестав. Везу до лікарні розсаду огірків, бо там у них під вікнами посаджена клумба, і на тій клумбі ростуть помідори. Питаю Ніна, що там помідорів насадила, вона да. Кожен рік я огірочки садив, <laughs> редиска. А це щось огірочків не насадила. Ну, каже, я вам привезу. Там три штуки, ті, що я пророщувала, голландські, не з дешевих. <clears throat> Нехай садять, бо в мене щось їх якось багато. Учора тітус посадила, перед цим садила фенікс, посходив. Нехай познімаю. Так, трішки перестану знімати, бо важко йти і балакати. Як швидко ростуть сосни. Ще недавно тут отак проорювали, їх втикували. Ось вже які красиві.
Коли б це я ще пройшлась по лісу, пташок послухала. Оцю гілку я кожен раз обираю, але вона щось сюди повернута. Оце зупиняюсь і відвожу її отуда. Ну а там, мабуть, чисте, да ні, не стежка ж вроді. Та може й стежка. Отуди на дорогу. І постійно відкидає. І тут уже лісок насаджується. Ой, блін, комарі. Краса яка. І нікого нема. То я як їду, мені назначають на зуби після одинадцяти десь, то тут таке пожвавлення, та й туди біжить, та й туди. Машин куча стоїть. Людей куча їздить. Це найкоротша дорога з Курманів на Коровинці. Що це залишили? <laughs> О, нащо? Так, оце мені тут туди до сосен. І там уже я можу сідати і їхати. Я встигаю, ще навіть на базар забіжу. Гляну, що по чому. Отака квітка і в мене в садочку насівається. Тільки кольором чуть темніша, туж теж така. Треба сфотографувати, спитати в гугла, що це. Ну, скільки тут цих жовтеньких. Пташки так співають. Так, тут я можу вже їхати. Піску нема. Боже, як гарно, <laughs> що людей нема. А то обично тут стільки всіх бігає. А так особо не познімаєш. Коли так знімаєш дорогу, воно вискакує на велосипеді. Уже ж не можна людинку знімати.
Так, ось тут я з бугорка й покочусь по цьому тунелю. Тут отак будуть ями вгору вниз. І аж там гора, де люпинова галявина. І тепер уже покачусь далеко. Клумба з помідорами біля лікарні. Так, я вже вийшла. Хоч би дощу не було. Дощ проходив, поки я лікувалась. Яка краса тут у нас. Так, мій транспорт прив'язаний. Сумок у мене куча вже молока накупляла на базарі. Гляньте, які риси красиві. Ухлюрив дощара. Пережидаю, бо дуже сильно неможливо їхати. Ой. Як співають пташки. Це зупинилась біля люпину. Хочу показати, за що я його так люблю. Чому він мені так подобається. Бачите ці крапельки? Ось. Особливо, якщо вона так. Ой, де вона? Так усередині. Усередині листочка. Боже, яка милота. Мені це з дитинства подобалось. Казалось чимось таким загадковим. Ось у кожному листочку крапелька. Яка краса. І Оленка вже он лазить, щось її дощом прибила. Не така вона волохата. Там он павучок ховався від дощу. Ой, птахи, слухала би слухала.
Купила перчиків жовтого і червоного. Так, буду їхати, бо щось накрапає дощ. І щось там, ото за мною женеться, ото звідти дощ. Додому хочеться заїхати і доїхати не мокрий. Зніму ще звідси красоти. Це у нас біля пам'ятника. Яка краса. Так би стояв і дивився, і дивився. Одинадцять годин. Припленталась додому, мене ніхто не зустрічає. Стою, кицькаю, кицькаю, відкрийте ж хто-небудь. Відкрийте ж. Вон горобці одні скачуть. В магазин ще в наш заїжджала. Так. Де тут котушики мої? Ось о. Кіт, я тебе гукала. Чого ти не застрибував? Не відкривав мені, кіт. Марсик, що таке? Кицьонок. Стояв і слухав, як я кицькаю. Думаю, що воно там за дурне кицькає? Кицюнь. Шкодне ти, да? Ой. Який у мене ірисик інтересний, темненький. Весь у дощу. Значить, тут теж проливало. Так, покажу, що купила в Коровинцях. Молочне. Це я сьогодні раненько. Значить, молоко. Це настояще все від живої коровки. Саме настояще молоко два літри п'ятдесят гривень. Я купила дві бутилочки. Тепер сирок кисломолочний. Ой, а що я перед цим важила було? Ну, пів кіла. Коротше, сімдесят гривень. Ну, бачу, такий гарний. Надо було ще купити. Я як вийшла від стоматологів, пішов дощ. Велосипед відцепила і вже прийшлось мені брати парасольку, відкривати її.
А треба було зайти, я б ще купила, якщо залишався там такий сир. Чи той, ну та сир. <clears throat> Так, тепер, оце походила, що я хотіла купити. Хотіла купити чорнобривців. У мене в минулому році вони росли. Я назбирала кучу насіння. Насіяла прям цілий рядок довгий біля картоплі. Прям сипала жменями. <laughs> Ну, своє було, цілий пакет було. Ну, аби хоч одно зійшло, аби хоч на сміх. Ні. Ніяк. І це я ще буду, як у Недригайловичі, ще буду в Коровинцях, я ще розсади куплю. Може, у мене там ще воно зійде, не знаю. Ну, ось такі чорнобривці купила. Тепер кавуна я щось іще схотіла. Отакого. Та й Crimson Sweet посіяла вчора. Так, це у Вітька Лаврика купляла. І він каже, ось візьми отакий кавун. Талісман, вроді талісман, п'ять гривень насінина, але, каже, страшенні кавуни, страшенні, такі, що не донесеш, не вгризеш. <laughs> По п'ятнадцять кілограм. Ну, думаю, ладно, візьму. Може, і правда такі. І оце якесь, я такого не знаю. Ну, з насінням уже, самі знаєте, на базарі там ніякого дурака вже нема з насінням. Хто стоїть, то оці, що яди продають, да все остальне, і в їх так оце трошки насіння цього є. І оце кавун був Янусик, Янусика у мене море свого. І оце такий, і голландський, да, голландські ще в його якісь були. Ну, оце п'ять штук взяла, якщо вони зійдуть, сказав, завалиться пів села їми. Побачимо. Тепер оце такий корневін. Буду вкорінять різне всяке. Так, по десять гривень. Корневін по десять. Оці нагідочки теж по десять. Це двадцять п'ять за це. сорок п'ять. І це вроді десять, я не пам'ятаю. Так, це що привезла з Коровинець. Тепер зайшла у наш магазин. Ну, я там хотіла хлібу, зефіру і чаю. Значить, чай. Ой, <laughs> хліб. Хліб гірчичний різаний. По двадцять шість гривень. Я щось не розумію. В кошику такий по тридцять, у нас по двадцять шість. Я чого купляю такий різаний, тому що я зараз оцю одну буханку я закину в морозилку. І хай лежить на чорний день. То, що я закидала перед цим на чорний день, уже чорний день у мене був. Уже я її дістала, з'їла. Тепер у мене там пустує місце, місце чорного дня. О, у магазині пахне оце на всю, на весь магазин. Чуть заходиш оцими пампушками з часником. Купила.
Тепер, мабуть, треба борщ варити. Так, зефірки. Роменські. Ковбаска з салом. Написано до чаю ковбаска. Ну, не знаю, яке воно сало до чаю. Це якось більше до ста грам, до спиртного підходить сало. Так би і написали. До, до ста грам, чи як там, до спиртного. Ні, до чаю. Ну, чая. Тепер чая. Значить, захотіла я якогось цікавого чаю. Тому що в мене, ми купляємо у Ромнах кілограм зеленого, кілограм чорного, здорові такі пакети. І я пила-пила, і воно мені надоїло. І так захотілося хімози. Полазила кругом, нема. У мене обично є такі різні хімозні, а це нема щось нічого. І ось купила. Це вже заварила, зараз нап'юся. Та піду садить на город перці, там треба посадити. Та чорнобривці. <clears throat> Так, отакі справи. Так, пророщую я першим ділом оці кавуни. Ось у мене пророщується кукуруза. Солодка якась там супер-пупер. Забула я за неї, знайшла пачку просто. Тепер оце ярило. Щось шість насінинок. Шість насінинок усього. Оце цей талісман, п'ять насінинок. Ложу на салфеточку, накриваю ще одною. Тут теж так накриваю. Блін, одною рукою не можу зробити. Ось отак їх уложую. Потім накриваю. І трошки водички зверху. Можна ще накрити. О, і забути на два дні. А я ще ось кульочок целофановий. Нехай пророста. Ось мій перчик, що я купила. Зараз піду посажу. Червоний і жовтий якийсь. Куриці, хто там уже знов квокче? Та сіра як не вгаманиться. Які. Так, вирипалась на город посіяти чорнобривця. Це більше знімаю для себе, щоб пам'ятати деякий рядок.
Ось перший, другий, третій. Це базилік. І це знайшла помідори. Я їх загубила. Це знайшла Маруся. Сливка дуже гарна. Щоб не загубити сорт, посію. Так, сіємо. Ракета чи літак? Ага, не мимо, кудись туди, на південь, на Полтавську. Гляньте, яке сонце. Пішла, потикала перці, думала, дощ піде. Ха. Нема. Пече сонце. Треба зараз іти поливати. Якась ненормальна у нас погода. Пішла садити перці, покидала їх. Ну, думаю, хмара ж лізе, дощ буде. Хмара мимо. Вилупилось сонце. І пече, і пече. Хмара десь в стороні. Набрала води, пішла, полила перці. Ну, дивлюсь, як таке сонце, треба стірку затіяти. Включила машинку, попрала. Виношу розвішувати. Тут хмара лізе з дощем. Ну, коротше, зараз стірку намочить. Перець у сонце кинула. Що попало. Нема в мене натхнення щось робити, щось садити. Так. Ще новини почитала, як завжди. І, і без них не можна. Ну і це ж уже невиносимо їх читати. Так, всім пока. Тихих, тихих ночей і спокійних днів.